23 вересня Android буде святкувати 18-річчя, і він стане повнолітнім. Зараз існує Android 16, а ми поглянемо в історію цього зелебота. У цій серії ми будемо розглядати дорелізний Android. Ставте лайки, і якщо я вам цікавий, то підписуйтесь на канал, а ми будемо починати. Ідея про систему Android виникла у 2003 році у Каліфорнії. Ту ідею очолював Енді Рубін і ще пару чуваків. Перше Целебот планувався як система для розумних камер, але та шайка поняла, що камери — це занадто вузько, і переформатували бізнес під OS на телефони. Google викупив Android Inc. у 2006 році, то що дало безмежне фінансування для цього маленького проекту. Тоді Android планувався бути на кнопочних телефонах, як і тодішні гіганти вулиці Symbian і Windows Mobile. Тоді ж вийшов перший SDK з віртуалкою з одним з найстаріших білдів зеленого бобра. Плани Андрія Інк і Гогля перервало надгризане яблуко з першим сифонним фільтром, який був сенсорним і причому з ємнісним екраном замість резистивного, і Google вирішили, що сенсор значить сенсор, і не прогадав, дивлячись на зараз стан Андроїда. 23 вересня 2008 року релізнули перший Android разом з першим Android-телефоном HTC Dream. Він у США називався як T-Mobile G1. Цей апарат був цікавий тим, що у нього була фізична QWERTY клавіатура, так як Android до випуску 1.5 не підтримували екранну клавіатуру. Цілком і повністю скажу так: пофіг, бо HTC Dream був єдиним телефоном на Android 1.0, а всі інші телефони стартували з 1.5. Хоча більшість телефонів десь приблизно до 2011 року мали QWERTY клавіатури, хоча й були телефони без QWERTY клавіатури типу Samsung Galaxy Spice, який є першим телефоном у серії Galaxy. Коротше, отаким був відос. Ви вже знаєте, що робити, і напишіть у коментах, чи хочете другу частину відоса і взагалі робити з того рубрику, чи фокусуватись далі на чомусь іншому. Бе-бе.